Коли слухаєш Євангеліє, то може скластися таке враження, що виконати все те, чого навчав нас Ісус, просто неможливо. І сьогодні я хочу підтвердити цю думку водночас і заперечити її. Чому? Підтвердити, тому що дійсно йти євангельським шляхом на самоті дуже складно. Це наче видиратися такій трирічній дитині на двотисячну вершину. Але водночас хочу заперечити, тому що на цьому шляху ми не самі. Нас постійно супроводжує Марія, мати церкви, мати всіх віруючих. І це є істина, яка звучить сьогодні в Євангелії від святого Йоанна, в якій Ісус промовляє ці слова: «Ось твоя мати» до свого учня. Але цей учень після цих слів, там написано, що він прийняв її до себе. А отже, і ти, і я приймімо сьогодні нашу матір Марію до себе. Приймімо її там, де ми є, чи вдома, чи в монастирі, чи в парафії, чи на роботі, чи на передовій. Там, де ми є, приймімо сьогодні Марію як нашу матір.
EWTN.